Який метод опалення для себе ви обрали такого приміщення великого?
Ну, виходячи з досвіду, ми вибрали для себе опалення за допомогою кондиціонерів чи там теплових насосів, в принципі, хто як їх називає, повітря-повітря. Вони можуть опалювати приміщення до температури мінус 25 градусів. Тут встановлено три таких кондиціонера. Кожен розрахований на 170 квадратних метрів, але це з висотою стелі, якщо я не помиляюсь, до 4 метрів, до 3,5 метрів. У нас тут 6 метрів, і тому ми встановили три таких кондиціонера. Це приблизно там 550 квадратів воно має. Тобто тут двохкратний запас по опаленню є. Чому їх? Тому що на 1 кВт електроенергії, які споживають кондиціонери, вони дають 4 кВт тепла. Це досить енергоефективно. На старому приміщенні у нас був твердопаливний котел. Це класно, коли в тебе є дрова. Коли у нас там були великі ремонти, у нас там були обрізки там від ферм, ну, різного, в общем, деревини, це класно. Коли дрова треба купувати, це досить недешево. Це треба чистити котел, його треба розпалювати, це людина і таке інше. А тут ти включив кнопочку, якщо в тебе є світло, то в принципі в тебе є тепло.